дев'ять, нуль набраних балів. Щодо Шувару, чотири дуелі, дві поразки, дві перемоги. Тут швидкий гол, виймайте один нуль. Зни... Це було помітно у зустрічі проти того ж таки Адміралу. Передача два нуль можна робити. Медвідь.
Матч був зупинений через проблеми з відповідно нуль один у нас рахунок. І зараз при нас момент, який у Шувара. А от зараз для Шувара ще один момент, аби зрівнювати рахунок. І просто зараз ще один момент у Шувару. Можливо, зараз такий. І знову голкіпер рятує смертний момент. Ну, якщо сьогодні здобуде Делюкс позитивний для себе результат, це буде, безумовно, заслуга голкіпера. Ну, зараз вже, напевно, так. Зараз Шувар у нас забиває. Десятий номер Владислав Кудин. Власне, тепер про склад Делюксу ми продовжимо. Ще один зараз момент. п'ятдесят шостий, Ігор Валеник, дев'ятий номер і Андрій Трофимюк, номер сімнадцятий. А у нас рахунок стає два. Попереду нічого не вдається. Ось Шувар, бачимо, взагалі без розвідки сводять гру м'яч Шувар. Момент зараз ще один, і це гол. Це восьмий номер у нас завдав удару. Провести атаку. Зараз на правому фланзі м'яч. Це спроба голкіпера Шувару, а тут уже стійка рятує. Є доволі логічною, адже De Luxe Company зараз замикає турнірну таблицю. Зараз момент, і ще один м'яч влітає у ворота Шувару. О, De Luxe Company. Шувар. Хопа на другій позиції дев'ять балів. От ти також попередні ігри команд. Там намагався знову вийти в атаку. Це момент для... Є хороша нагода, аби збільшити рахунок. І Шувар продовжує шукати свої моменти. Є удар по воротах і є у нас п'ятий гол. Микола Янісів відзначає.
Точніше, аут швидко розіграли. Удар по воротах. Шувар продовжує атакувати. Непогана скидка п'ятою. Є удар і є таки гол. Є гол. Знову у нас Микола Янісів був у рожевій чорн... рожево-чорній формі. А зараз на ще один гол влітає у ворота Делюкс. Шувар. Зараз Шувар надійно грає у захисті. Контратака. Є можливість забивати. Так, і Владислав Кудима збільшує перевагу своєї команди вісім один. один нуль. Делюкс був попереду. Але спокійно Шувар зараз відвантажив вже дев'ятий. Але дуже швидко втрачає м'яч Делюкс. Ворота порожні і можна забивати. Так, Владислав Кудима, десятий номер. Вже не вперше сьогодні відзначає. Можливо, буде прямий удар, побачимо. Є удар, м'яч про... Знову в п'ятьох атакує Шувар. Є удар не в безпосередній близькості до воріт. Відбуваються у нас події. Є удар і чер... Неодноразово вже воротар Делюкс виручав свою команду. Зараз вже воротар мало не забиває. Воротар віддає передачу Шувару, який є можливість завдати удар по порожніх воротах. Є удар, але м'яч не влучає. Матч зараз є який момент. Був воротар у нас першим номером, значиться Богдан Медвідь. А зараз стійка. Ще один м'яч, ні, таки не влітає. Вдалося помилку виправити. Є ще становище команд. Шувар. Завдяки сьогоднішній. А зараз бачимо, що Делюкс таки забиває. Вражає порожні ворота. Все-таки зуміли один м'яч забити і може іще раз підловити суперників. Але може ще раз пропустити, як це зараз відбувається.
Втрата м'яча, ще один момент для Шувару і знову. А зараз момент і ще один м'яч. Це тринадцять два. тринадцять два стає рахунок. Шувар зміг би врятувати свою команду, а тут уже непогано. А тут помилка у захисті, і це, напевно, буде ще один гол, але все-таки відбив він, але ще один момент. Є можливість забивати, але стійка зараз п'ятого гравця. Команда Шувар. Ще один момент, і так влітає чотирнадцятий гол у ворота. Спроба атаки в більшості від De Luxe Company. Можливо, зараз команда долає De Luxe Company. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось у наступних поєдинках.